Доброго дня! Перед вами китайський нивелир Firecore 3D, який працює в трьох площинах. Перевірка по моїм міточкам, які я постійно перевіряю техніку. Він мене влаштовує по своїм показникам, як і горизонталь, як і вертикаль. Якщо вам видно, ось тут ниточка, так вона світиться знизу до верху. Можливо, не видно. Яскравість луча, якщо гірше у цього нівеліра, ніж у GLL 380 простого, але якщо зрівняти, наприклад, GLL 2-20, то, як ви бачите, яскравість у GLL 2-20 гірша. Це можна подивитися ось на такому відстані, на відстані 7 метрів. Тобто більш яскравіше виходить китайський 3D нивелир. Хоча у нього лінія трошки-трошки ширша. Ну, і не набагато яскравіше, але все ж таки факт. Ось такий нивелір, який має право на життя. Ви його можете отримати у мене в прокат, щоб ознайомитись, як він працює.